Зараз ми знаходимося на земельній ділянці в 6 соток. Цегляний, автоматичні ворота. А далі вільний простір для ваших втілень. Хороше місце розташування за 50 метрів Дніпро. Заходимо на перший поверх, гарні добротні двері, вхід теплі поли, вхід в гараж, далі санвузол, душова кабінка, кухня, все меблювання нове, вся техніка нова. Велика вітальня з власним каміном діючим. Сходи на другий поверх. По всьому будинку розведена примусова вентиляція. До будинку заведено три фази, 21 кВт. Стіни цегляні. Товщина стін доволі таки хороша, якісна, будинок утеплений. Зараз піднімаємося сходами на другий поверх. Ось на другий поверх. Бачимо просторий хол. Заходимо в санвузол. Все нове. Венеціанська штукатурка. Теплі поли. Ламінат. Також теплі поли тут. Проходимо гардеробна кімната. Ще одна кімната. Простора з теплими полами. Дитяча кімната. Тут немає теплих полів, радіатори. І ще одна така простора кімната. Обоїв немає, все оздоблено венеціанська штукатурка. Бачимо сходи на третій поверх. Зараз ми піднялися на третій поверх. Бачимо одну кімнату. Все оброблено деревом.